Третя часть, то з наступного року це буде одна четверта від потреби.
Богуславець собі заробляє утримувати свою школу з бюджету. Це сто процентів.
Це
Поки він заяву на звільнення не подасть.
Тетяна Миколаївна, будь ласка, підніміть отой, покажіть, покажіть нашому голові. Я ходила по селу два дні, люди картоплю брали. Вибачте, що воно таке.
Давайте я сфотографую його собі.
Брали картоплю, там дуже замазане. Я оце усі ці підписи собирала лічно, щоб ви не думали, що там щось брехня якась чи що.
Можна, Олександр Васильович, я його зніму? Я зніму його, можна?
Це дали не вам, це дали мені.
Я надіюся, що ви хоч підписи ці не порвете.
Понятно.
Ми будемо
Або ваші оті ліквідаторки оті махають.
Дивіться, якщо, якщо ви мені не вірите, то Оксані Семенівні, вона ставить отут вхідний номер.
Ми нарочно вам віддаємо. Це остання капля довіри.
Отут тут буде вхідний номер.
У вас копія є? Копія.
Це ми передали, є копія. Ми передали і дуже будемо сподіватися, що наш голос, наша думка через рік, в червні, на сесії вплине на думку.
А ще дужче надіємося, що ти що ти злочинних депутатів там вже не вонятиме ваших.
Сюди прийшли изначально вже.
Вони мають прислухатися, мають. Давайте вірити в це.
Прислухатись, окроме що скільки в нас депутатів у Вознесенському О Т Г, окроме що більше
Та які сімнадцять, а п'ять працюючих п'ятнадцять в штаті.
Із хоча б своїми депутатами.
Ми своїми розібралися.
А що нам, а що нам розбирати?
У нас один депутат на все село.
У вас, у вас було три депутата, один відмовився, бо пішов працювати старостою.
Ой. Конопля на городі буде в нас лежать вместе з наркотиками.
Значить, на їхнє місце повинні бути
Люди з нашої громади.
Ми як відділу виставимо і скажемо, щоб не було такої підстави, як у Привітному.
Мовчки.
Скажемо, кожен ранок провіряємо город.
То ви не можете й проводити оті свої вибори, бо не вистачає одиниць, не вистачає повних голосів. Це незаконно.
А чого у вас депутати, якщо, наприклад, з нашого села якесь питання, ну людина звернулася, чому ці депутати не голосують, якщо з нашого села, чому вони не голосують? А вони проти голосують того, що прийшла людина.
Люда, чому вони знають життя нашого села?
А, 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 підождіть, а з чого ви це вирішили?
А того, що моя дочка була на вашому на засіданні, і всі депутати проголосували проти.
Ті- Практично майже на кожній сесії, На майже на кожній сесії голосуються земельні питання. І там, коли пис- е,
Ну, земельні ми знаємо, що там голосують.
те, Питається старосту і депутата вашого, що це за люди, що воно таке. І ми користуємося їхньою думкою.
Пробачте, будь ласка, коли у вас наступна сесія?
вісімнадцятого числа.
двадцять чотири чоловіка я заберу легко.
Правильно, подивилися депутатам в очі. Тим, що
Значить, дивіться, об'ява така е, на сайті, там, де рубрика «Виконавчий комітет», є матеріали до наступної сесії. Там написано, коли, о котрій Повістка денних, але там внизу написано, згідно регламенту, е, людина, яка не є депутатом, має право присутня на сесії, але вона попередньо мінімум за добу повинна зареєструватися в секретаря, що вона буде.
В розробці.
Ну, нам наступна сесія не потрібна.
Кількість людей, кількість людей.
Ні, так люди хочуть з'їздити, у мене є автобус, я зможу.
Почекайте, почекайте.
Кількість людей, яка може зареєструватися, буде по кількості сидячих вільних місць.
Ні, Олександр Васильович, не порушуйте закон.
Значить, і депутатів не можна, і піти не можна.
Є такий порядок.
Він порушує всі права громадян. Органи місцевого самоврядування, сорок шоста стаття, кожен має присутність.
Лариса, у мене автобус є, я довезу.
Ніякої реєстрації ніхто не має проводити.
двадцять чотири чоловіка я заберу, я привезу. У мене просто більше не влізе. У мене немає більше.
Та яка реєстрація? Це їхній внутрішній графік.